А, він не заводиться. А чого він потух? Він... Все! Він тупо потух. Що ти вже скайбайк приложив кудись?
Та не прилагав.
Клюв на стяжках.
А, блядь. Це, кстати, походу вже не я.
І що? Після Геона Скрамблера. Ліпше?
Тяга є, крейсера нема.
Ну, дивись, на Геоні було 6 передач, тут 5.
Да, бля, оце галяк.
А це...
Я вже зірочки поміняв з 46, з 43, з 15 на 17. Зірочку тут тисяч.
Влазить 17-та?
Да, 17 вліз.
Бо я думаю, чи в мене влізе, в мене 15-та стоїть.
Що, блядь, мотори дуже похожі. Я вже собі, блядь, кришку тут йобнув, балансвалу нема.
Є балансвал тут чи нема?
У мене, короче, поняв, якщо
А це що, на 250 тут нема балансвалу?
223, це, блядь, саме простецький старий мотор.
Я думав, тільки на 200 балансвалу нема.
Ні, 250 стоїть.
І що по вібраціях?
По вібраціях, короче, зеркало падає. Скажи чесно.
Сайлентблоків тут немає, бачу. В двигуні.
Нема.
Ну добре, так загалом, типа. Що ліпше?
Загалом вібрації, ну, блядь, так-то по вазі він ліпше. І по розгону. По розгону він скремблера тільки так. А в остальному, я думаю, скремблер трохи краще. Але, а ти знаєш взагалі історію того скремблера? Я його продав, малий накатав 1000 кілометрів, двіжок почав дуже жорстко стукати.
Офігеть.
Чуть би не до кліна. Далі він пішов в сервіс нахуй, йому там, коротше, циліндропоршневу групу поміняли, голову нічого не міняли. Коротше, він ще поїздив десь 400 кілометрів і в нього знов почав стукати. Коротше, був такий стук, ніби там, блядь, все розвалено нахер. Ти прикинь, як вовремя я його продав. Пробіг, коротше, в нього 15 тисяч.
Я щось в шоці, що так він почав. Конечно.
Але тут теж косяків дохуя, вилка, я не знаю. Кстати, перевір, блядь, я не знаю, типу, чи то так має вилка працювати, чи ні.
А що з вилкою?
А я не знаю, вона от саме, тільки його купив, вона, блядь, клинить, пиздець.
<laughs> Ти нічого не робив?
Є регулювання, вона ще й має стук.
А, ніфіга. Вже нема.
То є, то немає. Ну, чуєш?
Блін, ну на Хорнеті таке було, коли масло перелили.
Перелили?
Да.
Я думаю, вилці поміняти просто масло.
Вилку поміняти?
Масло.
А, да. <laughs> Ну так не має бути, да, це галіму. О.
Типа стук, а сама вилка, типа чи.
Це навіть не стук, ну якийсь щось як скрип. Може направляйки браковані, не знаю, треба розбирати.
Мені здається, що це направляйка.
Може бути, що типу.
На дорозі такого нема, поки тормоз не нажмеш.
А, вилка то тече.
То не вилка. То оця залупа.
А що?
Гідрошлангом пізда.
Офігеть, як він.
1500 кілометрів.
Офігеть, як воно тече прям. Тобто тормозів нема, да?
Передній є трошки.
Важно їх сильно нажимати, щоб
А як воно так?
воно окончательно не витекло.
А як так сталося?
Хер на стопі делав. Ну як стопі, типу, піднімав на переднє колесо.
Я теж робив. <laughs>
Ну, спочатку прям охуєнні тормоза були, потім пропали нахуй. Ну десь кілометрів, наверное, 300 назад.
А яка його ціна? Нового?
63 тисячі мені на В доларах 1580.
Ну, в доларах.
Ну, короче, собраний він так собі, блядь, від балди.
Ти що, зібраним замовляв?
Ні.
А. Чи ти взагалом про якість?
Про якість. Кстати, дивись, не працює краніка, блядь, верхнє положення, тільки резерв. Ну, блядь, я шляпу купив, нахуй, чесно кажучи.
Блін. Все, не купляйте, пацани, SKYBIKE. А він такий маленький, капець, як для малого росту дуже підійде.
То що і колеса типу. Так то він на ендуро колесах, то він більше.
Просто ти. Просто. Да. Просто ти їздиш по дорозі і там 6 передач, я такий, блін, скрамблер, типа, ліпше. А тут п'ятерка. Ну, давай я проїдусь. <laughs> Добре?
Бля, тільки потихеньку, я тебе прошу.
А що може бути? Ну, типа. <laughs>
Ланцюг, короче, тягнеться кожних 100 кілометрів. От, стабільність.
Та то таке, типа.
Дуже хороший ланцюг.
А, в плані, що хороший, типа 100 кілометрів це не. Але ти по дорозі їздиш, ти ж.
Ну та, але, короче, пару раз повставати на заднє, все, воно вже, блядь, розтягнуте в пізду.
Ну це я знаю, я на рідному ланцюгу пару разів вставав, все там, типа, капець.
Саме дішманський ланцюг став, блядь, зірка 1500 гривень.
Даже на нейтралці три щеплення. Це виключений, да, підсос?
Виключно.
Так, затестимо SKYBIKE CRDX 250. Блін, торможу тільки заднім, бо передній тормоз тече, тому трохи заскрипіла резина, блін. Класно котиться, бо мотарди. Блін, бо на такій резині ендурні їдеш по асфальту, колотить, а тут я зразу контраст відчув, прям офігенно по асфальту. Ну, динаміка нормальна, хоча він поставив на швидкість вже зірки. Ну, на п'ятиступці завжди динаміка ліпша, ніж на шестиступці, тому, блін, для ендуро, навіть якщо, наприклад, то п'ятиступка на китайцях, як мінімум, набагато ліпше. Але це в нас мотар, типу, для дороги.
Блін, дуже шкода просто, капець. Новий мопед. Мало того, до речі, там куплявся в Мототек, там з ним вообще запара була. Прислали не той мотик, він вообще мав бути червоний. Типа там свої, короче, приколи, капець, конечно. Стає прикольно на заднє. Мені подобається. Капець. Дуже класно. На ньому можна прям... І він маленький, не так страшно. І підрив присутній. З газу ледве-ледве встає, якщо піддьорнути, але ну ліпше зчеплення, звісно. А ну давайте просвіт дорожній. Нормальний, нормальний. О, там заяць, доганяємо зайця, вона буде. Де заяць? Втік кудись. Короче, до речі, їду зараз по бездоріжжю. Вообще нормальок працює. Тобто по селу, по полю кудись. Можна резину 50 на 50 поставити, якщо ви малого росту. Купляєте на мотардах. Підвіска вообще нормально. Бляха, тільки задніми тормозами тормозити, звісно, не люкс. А, він не заводиться. Він не заводиться! А чого він потух? Він... Все! Він тупо потух. Немає електрики даже. Офігеть, тут, до речі, аварійка є, але толку знає, якщо я здох. Ей, в мене ще такого не бувало. Зато пластик чуть-чуть гнеться. <laughs> Але він все одно буде ламкий, бо тут всякі усилення є. Ну я нейтралку втикаю. Та ну нафіг! Що це таке? Що гоните? Кікується легко. Ну з лапки завівся, я грибу щось. Електрика навернулась якась. Я їду по стерні, по... Підвіска по поганих дорогах, ну нормально буде. Блін, шкода, звісно. Що тут косяки, от шланг, вилка оця, блін, щось. Що трохи вообще там вийшло з покупкою біда. Капець. Але мотор підриває класно.
До речі, на рахунок вібрацій. Вони є прям у відсічці. На ходу їх взагалі не чути, тільки на холостих. І кажу, прямо аж на відсічці тільки чути. А так то не чути. Він, напевно, на ендурних колесах досить цікавий. Блін, я не бачу, які передачі. Нейтралки теж не бачу, бо все здохло, спідометр щось не працює. Капець. 1,5 штуки баксів, новий мопед. Відриває добре, оце, блін. Він на цей, він здох.
Що?
Я їду, він тупо потух, з кнопки не заводиться, нічого не працює.
А, я із-за того і поставив кікстартер назад.
Я його з кіка завів. А чого він здох?
У нього, коротше, якась херня там десь там, де предохранитель, стає контакт. Ото десь недавно.
Він просто в один момент здох. Я такий, що за фігня? Попробував з кіка заводити, завівся. Ні, їде класно, хоч ти...
Я ти, блядь, їздив.
Я по траві. Підвіска класна. Ну, діва, працює нормально.
Типа передня тобі нормально тут?
Да, вона не є, ну, не зажорстка.
Вона ще регулюється, ти зараз поставлений. Коротше, поняв, які регулювання тут? Ви ставиш саме м'яке, вона не доходить до кінця. Ставиш саме жорстке, вона на початку жорстка, а до кінця майже зжимається.
Ага. Дивись, можеш, ну, масло поміняти і подивитись, що буде. Але коли масло міняєш, там і розбирається, можна на стан направляють зразу глянути. Не, бо їде, це на швидкість зараз зірки поставлені.
Так.
Їде по динаміці прикольно, мені подобається. І на заднє при цьому стає теж не тяжко. І то, що...
Бо він легенький.
А?
Бо він легенький.
Да, блін, ну так типу по відчуттях прикольний, але оці косяки, звісно, збивають. Але так я кажу, ніби прикольно, блін. Капець. Такий от мопед.
Заправляти повне тут теж не можна, бо воно починає витікати.
Доповна лиш витікає?
Да.
Так, а що ще? <laughs> Все? Тормоза як? Блін, до речі, на мотардах їду. Ну, ні, ну тільки заднім ще й торможу. В тебе вони накачані скільки?
Чесно, не знаю, десь двушка.
На асфальті тільки заднім торможу вообще скриплю, ну, несе мене, ніфіга не тормозить. А тут я вообще мовчу, я торможу, він далі їде. <laughs> Тупо не такий зацеп.
Якщо було нормальніше переднє, то воно.
Ну ти просив не тормозити передніми, тому я не цей. Ну так ніби мопед класний, блін, але косяків, звісно, нормально. А фільтр тут паперовий? Чи поролоновий?
Вроді би, да. А, паперовий, блядь, то що збоку йде.
Ага, я понял. Ну, короче, блін. Зняв відосик про скайбайк.
Типа тест-драйв будеш викладував.
А?
Будеш тест-драйв викладував.
Да. <laughs> Не треба, та?
Думаєш, так надовго.
А?
Думаєш, так надовго поїхав.
А. Та да, бо я надіюсь, знімало? Да, знімало. Коротше, все-таки от тест-драйв мопеда. Він мені от по загальним відчуттям сподобався. До речі, ззаді 130 резина. По загальним відчуттям сподобався, по підвісці, по мотору, що тут навіть на швидкість зірки тепер він нормально тягнув і розганявся. Баланс, то, що нема балансвалу, як ти кажеш, я там точно не знаю, чи він є, чи немає, як ти кажеш. Але вібрації просто на самому верху і то тільки на холостих. А так прикольно, коротше, все. Всім пока. <laughs>